А о чим розпитувати, що його все позабувало.
То піди до батька та й розпитай, як позабував єси.
Піди до батька, розпитай, дуже мудро. Ну то так батько казав! А він бо добре казав, не йди, на їх до всім не домовишся.
Ні об чим нам з тобою домовлятися.
Як це ні об чим, коли ти йдеш за мене за...
Ні, голубчику, сього ніколи не буде.
Заміж! А чом не буде, а?
А тим, що я за тебе не піду.
Ну, а чом ти не підеш, а?
Тим, що не хочу.
А чому ти не хочеш?
А зараз музичне вітання
А не хочу, тому що не хочу.
нікому не потрібне.
То стій! А батько казав, що ти підеш?
Не піду.
Стій! Останній шанс. Ля шанс фіналь. Хлопці, а де ви є? Стій! Ти-ди-динь. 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 Ти-динь. Ти-динь. Сьогодні ти поруч зі мною, немов зима. В очах твоїх дзвонять крижинки, і тепла нема. І хочу, кохана, я знати, чом ти сумна, невже у цім лише моя вина, не лише моя, минають ревниві образи, і ця мене. Ти тільки сухими словами не рань мене і поглядом необережним не остуди кохання, що у серці назавжди. Ти зігрій мене, зігрій мене ласкавим словом, ти спали мене, спали мене в вогні любові. Ти-ди-динь, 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 тин, ти-динь, ти-динь. О.